У Черкасах працюють найчесніші та наймилосердніші продавці в Україні, стверджує Богдан Маруніч. У рамках журналістського експерименту мій колега надавав можливість торговцям обдурити сліпого покупця. Утім, покусливою нагодою не скористався жоден. Давайте подивимося на час експерименту. Я людина з вадами зору, тому і прошу продавця самому розібратися з моїми грішми, бути чесним, чи ж все ж скористатися ситуацією і надурити. Зараз побачимо, що оберуть торговці. Аби продавці повірили, що я погано бачу, до прилавків мене підводить товариш. У вас помідори є? Ой, помідори є, але я не хазяїн, я вам сказати це не можу, 14 або 12. Запитую про вартість, беру товар, проте даю більшу суму, аніж озвучую. Продавець відразу виправляє мене. На 7 гривень, на 10, 10, 10, 7 гривень, 7 угу. гривень. Тримайте двадцятку. Це ви даєте 100 гривень. Не двадцятка? Ні? ні, це 100 гривень. Ну нехай, давайте. Чесний розрахунок та ще й дружні поради. Чоловік попереджає гроші з моєї кишені. От-от випадуть, потрібно їх сховати. Ваша гроші саді випадуть. Молодий чоловік е, саді засуньте сім. Получається е, карман в правому Прав. кармані заднім. Засуньте гроші в Дякую. наступні протестовані продавці, не менш дбайливі. Та всі як один чесно наголошують на моїй фінансовій помилці. Діжити. Вот, вот там. есть двадцатку. Этот сто рублей вы мне даете. Сто, не двадцатка? Да, нет, не двадцатка, сто. Дякую. Я вам восемьдесят дам. Угу. Я шапула, наверное, восемьдесят гривен надо. И в пятницу полетим в поликлинику. Вот вам 80 гривен. Скільки з мене? Рівня піща. Тримайте п'ятірку. Це не 5 гривень? Ні, двадцять. Ой, вибачте. А ось цей продавець спершу навіть пропонує безкоштовно віддати мені товар. Два, тримайте 20 гривень. Тримайтеся до останнього місця перевірки – палатки серед вулиці мене підводить небайдужа жінка. Тут продавці теж, як ніколи, люб'язні. Тримайте 50 гривень. Ні, це не 50, це 100. Не 50. Богдан Маруніш, Сергій Косенко. Віка новини.